Отже, ми для початку пригадаємо сполучну властивість. Ви вже її вивчали раніше в курсі математики 5 класу, але сьогодні ми її розглянемо дещо в іншому вигляді. Отже, тут у нас записана сполучна властивість. А, Б, С – це певні числа, так, які можуть траплятися в прикладі.
Можна я сяду?
Ну і ви знаєте, так, що перша дія виконується та, яка в дужках. Так? Тобто А плюс Б у нас в дужках і потім поділено на С. Але іноді буває так, що нам зручніше спочатку перше число поділити на С, потім друге число в дужках поділити на С. І воно може бути записано ось так, якось в цій формулі. Так? Тобто ось оця формула – це і є сполучна властивість, записана у варіанті ділення. Ну і зараз ви зрозумієте, чому я це так записав. Так, я це записав для того, щоб ми виконували ділення кутиком, так, або ділення стовпчиком, і так, і так можна називати. Ви побачите, що ось оця формула, оця властивість або закон, сполучний закон математиці, да, він може бути застосований для ділення. Ну і перед тим, як почати ділити, ми ще маємо дізнатися, запам'ятати таке правило, що якщо ціла частина діленого менша за дільник, то ціла частина частки дорівнюватиме нулю. Тобто, ось це у нас ділене, 2,8 це у нас ділене, 5 це дільник, а частку ми будемо записувати ось тут. Тому у нас тут така ситуація, да, що у діленого ціла частина менша, ніж у дільника. Тому ми тут зразу записуємо 0 цілих і зразу ставимо кому. Чекайте, зараз поставлю кому. Це крапка.
А можна мені включити камеру? Тут немає камери.
Тут нема камери.
Так, значить.
А мене може бачити?
Чому ми поставили кому? Ми поставили кому, тому що у нас закінчилися цілі. Да? Тобто у нас ціла менша, ніж ціла частина менша, ніж ціла частина діленого менша, ніж дільник.
Сидіти на екран.
Так? Ми поставили в частку 0 і зразу поставили кому. Значить, і далі ми переходимо до того, що ми будемо 28 ділити 28 ділити на 5. Так, значить, ну, беремо тут по 5. Так, беремо по 5. 5 на 5 буде 25. Так, я тут запишу 2. Тут запишу 5.
А я
Не можна говорити, це якраз для тебе.
Тут я хочу поставити зараз
Не бачиш, не говорити.
Я дивлюся.
Да, хочеш включити пояснення.
рисочку.
Все. Більше тобі нічого не треба.
Так, і тепер 28 мінус 25 буде 3. 3 – це наша остача. Але ви знаєте, що закінчувати ділення ми можемо тоді, коли у нас в остачі 0.
Не бачу.
Так? Але тут у нас нема цифр, яких би ми могли ділити. Але ви пам'ятаєте, що якщо у нас є десятковий дріб, то після останньої цифри можна дописувати скільки завгодно нулів, і при цьому дріб не зміниться. Так? Ми тут поставимо 0, так? Тобто можна казати, що це 2,8, можна казати, що це 2,80, але ми розуміємо, що це одне і те саме число. Тепер цей 0 ми можемо знести сюди, і тепер нам треба 30 поділити на 5. Значить, ну, ми беремо по 6, так? 5 на 6 буде 30, і 30 мінус 30 буде 0. Це означає, що на цьому ми ділення можемо закінчити. Значить, я зараз тут підведу риску, так, і отут поставлю 0.
Ти дивишся, що пояснюю.
Тобто на цьому ми ділити закінчили. Це був приклад, який ілюструє ситуацію, що якщо ціла частина діленого менша за дільник, то ціла частина частки дорівнюватиме нулю. Тепер пропоную розглянути ще один приклад, який буде ілюструвати ось цю сполучну властивість. Я це поки що отак скопіюю. Можливо, прокручу, сюди вставлю.
Микола, скільки ти можеш нервів купати?
Так, поки що туди не вставляю. Це заберу поки що. Ось так.
Да? Такий у нас нехай поки що буде. Зараз я тут дещо зміню. Я заберу тут оцю кому, да, щоб у нас, наприклад,
Нікола.
28, наприклад, хай кома буде тут. А тут у нас буде якесь інше число. Ну, можливо, навіть 5. Так? Значить, коли нам треба було поділити би щось таке, да, ми якраз за оцим сполучним законом, да, або за сполучною властивістю, що ми можемо зробити? Ми можемо спочатку 28, да, поділити на 5, а потім поділити те, що лишиться. Да? Давайте попробуємо, подивимося, що у нас тут буде. Да? Тобто, якщо нам 28
Я нічого не хочу.
да, то ми частку записуємо, ну, знову ж таки, 5. Так? 5 на 5 буде 25. Ми це записали сюди. Да? Тобто ми виконали якусь частину ділення, і у нас знову залишається частка. Цілі ми закінчили, так? Тому ми тут після цієї п'ятірки ставимо.
Не можу робити поки що.
Так? І тепер у нас є 3, у нас є в остачі. Да? Тобто це своєрідні, це можна сказати, що це 3 п'ятих. Так? Тобто ці 3 в остачі це те саме, що 3 п'ятих. Але ці 3 п'ятих, ці 3 ми все ще можемо ділити на 5. За рахунок чого ми можемо ділити? Ну, за рахунок, по-перше, отієї сполученої властивості. Так? А крім того, у нас є ще одна цифра, яку ми можемо знести, і теж можемо поділити разом. Да? Можемо це все разом поділити на 5. Тобто оце 35, це по суті 35 десятих, так? Тому що остання цифра у нас вже в розряді десятих. І коли ми будемо виконувати тут ділення, да, ми результат запишемо в десяті. Ну, тут нам підходить цифра 7. 7 на 5 буде 35, 35 мінус 35 буде 0. Ділення закінчено. Отже, що ми зараз щойно зробили? Ми пригадали сполучну властивість, яка може бути, зокрема, записана ось так. Ви могли в підручнику бачити цю властивість у вигляді множення, да, тобто тут вираз в дужках міг множитися на це, міг бути замість плюса мінус, це також правильно. А ми сьогодні розглянули випадок, коли у нас сума двох чисел ділиться на третє. І також ми проілюстрували, як цю властивість можна використати при діленні кутиком. А це якраз той спосіб, який ми використовуємо, коли ділимо десяткові дроби на натуральне число.
Ну і дещо нове для вас могло бути, да? Що якщо ціла частина діленого менша за дільник, то тоді ціла частина частки дорівнюватиме нулю. Ну і при цьому треба добре пам'ятати, що таке ділене, дільник і частка. В даному прикладі ось це у нас ділене, ось це у нас дільник, а це у нас частка, яка вийшла. Ось таким чином. Ну, на цьому, я так думаю, що теорії досить, і треба переходити до практики, тобто до розв'язання задач.